Ролик із мобільного телефону російського диверсанта, який вкотре доводить присутність сусідських спецзагонів на теренах України, Верховній Раді оприлюднив Юрій Луценко. На цих кадрах, вилучених в полоненого сержанта російського спецназу Александрова, видно, як територією України рухається добре озброєна і злагоджена група російських військовослужбовців. Александров знімає себе сам. Мало того, в об'єктив потрапляє його командир, капітан Ерофеєв. Обидва вже не таємниця бійці підрозділу спецназу Г Р У, що дислокується в Тольятті. Про це росіяни самі зізналися, коли потрапили в полон. На відео знятий і табір диверсійної групи. Військові діють як злагоджена команда, і в розмовах це добре чути. Побоюються, щоб відео не потрапило до їхнього комбата. Крім того, з діалогів, зафіксованих мобілкою, зрозуміло, що для цієї групи українська земля не є рідною.
Стреляли, дал куда-то, что-то дал нам рикошет, полетел в нашу сторону. Прямо между нами его.
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Тихо. эр пэ гэ. Не надо снимать. Даже не стреляют, ты снимаешь.
Потом комбат смотрит, как мы здесь обсуждаем, как мы завтра пойдем. Ебать.
Я такие вещи не дам жить.